Мої вітання. З вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. Ви нас дивитеся або в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Отже, 30 загиблих, більше 100 поранених. Це результат варварського обстрілу градами українського міста Маріуполь. Це не якісь такі, знаєте, гради, які каже там пан Путін, президент сусідньої країни, їх купили, то прошу відео покажіть. А які гради можна купити в магазині на будь-якому воєнторзі? Я так розумію, що це все ж таки гради, які належать російсько-терористичним військам. І, здається, це такі, знаєте, це перший результат, перший величезний обстріл цього міста з часів Другої світової війни. Все коли-небудь відбувається в другий раз. Да? І що ми зараз маємо, що це таке і до чого це призведе, які будуть наслідки? Про це ми поговоримо з політологом Миколою Давидюком. Мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Миколо, на вашу думку, чи адекватною зараз, тепер в мене таке питання. Я розумію, що це все жахливо, да? Але чи адекватною є реакція української влади на цей варварський обстріл?
Я думаю, що, ну, звичайно, перше, що викликає, це жаль до тих людей, які дійсно стали жертвами оцієї війни, жертвами цих безглуздих атак зі сторони проросійських терористичних організацій. Але говорити щодо оцінки дій України, я думаю, тут повинні більше експерти, тому що військові експерти, вони мають набагато більше інформації і ті речі.
Ні, слухайте, тут зараз не про військові дії, да?
Ну, скажімо так, в Україні цілі розпочати повномасштабну війну сьогодні немає.
Тут.
Тобто є задача посадити Росію за стіл переговорів для того, щоб вийти в політичну площину і мирним шляхом завершити цей конфлікт. Звичайно, що на це могла бути відповідь жорстка, агресивна. І, звичайно, Україна могла б завдати ударів там як по ДНР, ЛНР, так, скажімо, наприклад, в сторону Росії. Адже ми всі розуміємо, що ця техніка, власне, не є виробництва Донецької так званої Народної Республіки, це, власне, техніка привезена з Росії, так, і привезена вона не могла бути з-за кордону.
І в гастрономі таку техніку не продають, да?
Тобто зрозуміло, що це, власне, є техніка російської армії. Але України нема сьогодні задачі розпочинати цю війну. Ми розуміємо, що є не дві сторони конфлікту. Тобто в цьому конфлікті бере участь не тільки Україна і Росія. Росія намагається нам нав'язати, що конфлікт є ще Україна, ДНР, ЛНР для зовнішнього світу.
Угу. А Росії там взагалі нема, да?
Так, а Росії там взагалі немає. З іншої сторони, ми знаємо, що є конфлікти між Європейським Союзом і Росією, між Штатами і Росією. Тобто в цьому конфлікті більше п'яти сторін. І говорити про те, що тільки ми одні повинні розв'язати цей конфлікт, це неправильно. І, власне, це за собою також тягне певні сторони реакції на такі обстріли, які стались, власне, в Маріуполі. Тобто,
Пане Миколо, дивіться, я тут, знаєте, я хотів би запитати вас. Кабінет міністрів сьогодні запровадив режим надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей. Я так розумію, що це, ну, насамперед через те, що сталося в Маріуполі. Але ж до того там були бойові дії з 15 чи 16 квітня 2014 року. Да? Тому я і запитував, да, чи адекватно реагує український уряд, що...
ну, звичайно, що дії уряду могли би бути більш жорсткими і в плані переведення економіки на мілітаристичну, і, власне, за запровадження самого військового стану, тобто Верховна Рада не збирається для щодо цього запровадження. Взагалі в Україні, в українській влади є певний якийсь міфічний страх щодо запровадження військового стану.
Угу.
З одної сторони, можливо, він правильний, адже це не пряма війна, це йде гібридна війна, і основна її частина не тільки удари по мирному населенню чи по військовим, власне, це є і інформаційна війна. Тому потрібно враховувати і деякі моменти цієї інформаційної війни, тобто може бути нашим програшем, власне, введення військового стану. Тобто, звичайно, всі очікували від уряду, що ведуть військовий стан. Але, як на мене, кращим за військовий стан була б високоточна зброя. Тобто, щоб ми могли воювати. Бо яка ситуація відбувається сьогодні? Йде мобілізація, хлопці, які ні разу гвинтівку в руках не тримали, ставляться на блокпости, і потім вони в срочному порядку обстрілюються терористами.
Ну, слухайте, нам сьогодні...
Тобто вони не йдуть воювати в атаку, в них нема тактичних атак. Їх обстрілюють. Якби оголосили військовий стан, забрали б значну частину населення і їх просто підставили під гради, це також не вихід. Не маючи точної зброї, робити ось такі кроки типу військового стану, вони є дечому нелогічні. А наші міжнародні партнери, ну, не спішать нам надавати цю високотехнологічну зброю і високоточну, тому ми повинні маневрувати десь ось між правдою і істиною, і, власне, найголовніше завдання – зберігати життя наших громадян.
Угу. Складне це питання. Отже, знаєте, я зараз хочу з вами подивитися цей сюжет, який підготували наші кореспонденти. Він щодо можливості, все ж таки, хто ще вірить, що можливо якесь, знаєте, мирне врегулювання цієї ситуації в Донецькій та Луганській областях. Прошу показати цей сюжет.
Інститут світової політики провів відкриту дискусію на тему мирного співіснування України та Росії. Учасники говорили про дипломатію двох країн і шляхи мирного виходу з конфлікту.
Есть люди, которые старательно и очень последовательно избегают высказываться по украинским всем проблемам, именно потому, что совесть не позволяет поддержать по официальную позицию, а вроде бы, значит, Должность не позволяет выступить против, не уйдя в отставку.
Загострення війни на сході України вигідне Росії, вважають експерти. Агресор намагається домогтися додаткових важелів тиску, як то кажуть, на майбутнє.
И вот после того, как сепаратисты, поддержанные Россией, достигли некоторого тактического успеха, создалась основа для переговоров в Минске. Поэтому я думаю, что вот этот вот алгоритм, он, по всей видимости, будет повторен сейчас.
Учасники зустрічі наполягають, єдиний вихід з україно-російської кризи має бути винятково мирним. А от щодо Криму уточнюють, його повернення стане можливим тільки при зміні диктаторської влади Російської Федерації.
Демократическое российское государство, на мой взгляд, не испытывало бы больших трудностей в том, чтобы, во-первых, выполнить все предусмотренные международным правом требования, аннулировать все акты, определяющие, собственно, зафиксировавшие новый статус Крыма, а во-вторых, передать решение проблем Крыма полностью на усмотрение Украины.
Для того, аби повернути Крим вже на початку наступного року, в світі має бути створена антипутінська коаліція з тих країн, які засудили дії президента Росії.
Якщо ця міжнародна коаліція буде ефективною, якщо вона справді здійснюватиме конкретні і жорсткі кроки, я думаю, Росії просто нема буде куди діватися, як зрозуміти, що така політика фактично призведе до її дезінтеграції. Приклади в історії були. Радянський Союз почил в Бозі. Якщо в Росії хочуть такого розвитку подій, ну що ж, тоді прапор в руки.
Однак до тих пір, поки в Україні не існує єдиного органу у справах Криму, повернути півострів, вважає Володимир Огризко, буде складно. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ну що ж, я прошу прокоментувати цей сюжет нашого гостя Миколу Давидюка, політолога. Микола, скажіть, будь ласка, ну на вашу думку, чи можливо зараз взагалі, чи можливо вести мову про мирне врегулювання? Да? А оскільки, знаєте, багато хто говорить там, ну все ж таки одне там, після війни наступить мир. Але якщо сьогодні пан Путін каже, що Київ не, знаєте, не зацікавлений в мирному врегулюванні, то що ж, ну, жодна ініціатива, вона не може бути односторонньою. Точніше, вона може бути, але якщо й не сприймає інша сторона, то ну, про що можна вести мову?
Путін буде залишати свою роль такого бедбоя, тобто альфа-самець, який він завжди буде сильним, він завжди буде впливовим, він завжди буде стояти на стороні росіян. Але ми також сьогодні в інформпросторі з'явилось кілька новин. Власне, російські експерти говорять про те, що Росія не буде йти далі Маріуполя, тобто, що вони розуміють, які міжнародні санкції можуть бути посилені через обстріл мирного населення. Вони це відчули після падіння літака. Тобто терористична гра в ДНР, ЛНР – це одне, а обстріл мирного населення – це зовсім інше. І діалог Путіна і з Обамою, і з Меркель, заяви яких ми бачили одразу після обстрілу Маріуполя, вони більш жорсткі і, власне, Путін розуміє, що, ну, де в чому потрібно обмежувати себе. Друге, що сьогодні сталося, Росія не дала траншу в Придністров'я. 100 мільйонів доларів, які мали йти на виплати пенсій, які мали йти на виплату зарплат, вони не пішли. Це вперше в історії утримання Росією Придністров'я, ці гроші не пішли. Це також про щось говорить. Третє, що сьогодні говорить. Сьогодні відбувся візит Лібермана, міністра закордонних справ Ізраїлю, до Москви. Про що було заявлено? Що Ізраїль готовий брати участь в регулюванні українського конфлікту. Тобто Росія намагається в той конфлікт, який сьогодні у нас з п'яти сторін, втягнути ще в Ізраїль. Для чого? Для того, щоб власне, дечому почати виходити з цього конфлікту. Путін говорити про мир він не буде. Але є певні сигнальні точки, які можуть говорити про те, що Росія також втомилась від війни. Те, що сьогодні Україна, ну, пан Огризко говорить, що потрібно створювати антипутінську коаліцію. Україна її вже створила. Просто вона не настільки ефективна, як би нам хотілося. І сьогодні ця антипутінська коаліція, вона більше працює на врегулювання конфлікту на Донбасі і ще не стільки над Кримом. Але, власне, така коаліція сьогодні вже існує від Австралії до Сполучених Штатів. І, власне, Україна є ініціатором цієї коаліції. Тому говорити, що нічого не відбувається, також не можна. Але є ще певні плітки, які блукають містом Києвом, що, власне, які також співпадають з тими подіями, які сьогодні відбулися. Що коаліція може позбутися, або, скажімо так, коаліція може відбутися в новому форматі без Яценюка, Турчинова, які є.
Ви маєте на увазі вже не антипутінська коаліція, да, а внутрішня справа.
Ні, я повертаюсь до внутрішніх справ в Україні, які є деяким продовженням тих подій, які відбуваються, власне, на світовій арені. Є такі чутки, не хотів би бути їх ініціатором, але, власне, що коаліція може бути без Яценюка, Турчинова, можливо, Турчинов залишиться як політична гарантія Яценюка. І Росія вимагає того, щоб партія війни, яка, це також сьогодні говорили навіть російські експерти, партія війни, яку, власне, уособлює Народний фронт, відійшла від активної влади, формується нова коаліція, яка буде не настільки агресивно налаштована до Росії, і, власне, певні зміни в Конституцію щодо не відсутності інтеграції в Європейський Союз та, власне, в НАТО.
Про що це говорить? Що на рівні таємному все рівно ведуться між Україною і Росією переговори. Хочемо ми це визнавати, не хочемо, але такі переговори йдуть. І навіть ті плітки, які сьогодні йдуть щодо Верховної Ради України, тобто вони не підтверджуються. Чому, власне, і про що, власне, говорить не введення військового стану? Адже якийсь діалог ведеться, просто ми не завжди є, власне, отримуємо інформацію ту точну, яку б ми хотіли. Але через якісь певні події ми, власне, можемо потім стати свідками таких сценаріїв. Нема 100% гарантій, що вони відбудуться, але Росія також виснажена економічними санкціями. І те, що вони вже перестають кормити Придністров'я, власне, є одним з тих причин, що вони готові йти на певні мирові. Звичайно, що Крим вони завтра не готові віддати. Але якщо б хоча б не заморозити конфлікт, вони готові на це йти. Тому я думаю, що діалоги ведуться. І одна, і друга сторона шукає мирного врегулювання, але, звичайно, мир також може бути різним. Цей мир може бути як виграш для України, це так і може бути як тактичний програш.
Добре, який може бути виграш цей мир от в цій ситуації? Ну, наприклад, бо якщо скажуть, знаєте, це ваша територія, ну, і тому ви маєте сплачувати пенсії, маєте сплачувати там зарплату бюджетникам, але української влади там не буде, да? Там не буде ані українських військових, та...
Ну, тоді це не міняє ситуацію. Це буде залишатися те, що є на сьогоднішній день.
Так, але але скаже, знаєте, Росія, але скаже, знаєте, буде наполягати, так, знаєте, а якщо не буде, значить, українці не будуть погоджуватися, то будуть, значить, присилати ракети, там скажуть, ну, знаєте, це ж ваша територія, ви маєте їм платити.
Ну, я думаю, що ця ситуація ніяким чином не зміниться від тої, яка є сьогодні. Україна все рівно платить кошти пенсіонерам. Україна виплачує, тобто вони виїжджають на певну територію, отримують ці гроші і повертаються.
Угу.
Проблема в тому, що Україна це не використовує як важіль свого проукраїнського впливу. Адже люди, забравши гроші, ну, різної думки про українську владу. Тобто вони підтримують ДНР, ЛНР, вони хочуть жити в Росії і ще від України отримують гроші. Це не та позиція, яка повинна влаштовувати Україну. Ми повинні повернути ці території. Тобто мир міг би виглядати так, що ми повертаємо ці території, зачищаємо від цього сепаратичного елементу. Ми проводимо судами, тобто, ну, зачищаємо це так доволі грубо сказано, якщо ми повертаємо ці території, тобто проходять судові рішення, і після цього за певний час ми маємо провести там вибори чесні, які будуть визнані всіма міжнародними організаціями, і тоді ми можемо говорити про певне мирне врегулювання.
І на них ми отримуємо знову партію регіонів, знову ми отримуємо на тих виборах. Дивіться, значить, сьогодні, от мені дуже цікаво це рішення. Значить, РНБО сьогодні запропонувала внести, а вчора запропонувала внести зміни в законодавство щодо утворення військово-цивільних адміністрацій в населених пунктах Донецької та Луганської областей. А це дозволить, значить, сказав пан Порошенко, сьогодні вирішити питання відсутності влади на звільнених територіях, коли фактично Всі обрані депутати втекли місцевих рад, да, які займали сепаратистські позиції, скоювали злочини, переховуються від правосуддя, то думаю, що таким чином будуть протидіяти українській владі для відновлення ефективності дій. Отже, поки що так відбувалося, да, приходило навіть на звільнені території, приходили українські війська, а там залишалися у владі ті самі, які там вивішували флаги ДНР, ЛНР або збирали людей для того, щоб вони голосували на тому референдумі за ДНР. А це може допомогти вирішенню?
Звичайно, це важливий інструмент власне київської влади, ці військово-цивільні адміністрації, вони будуть перехідним етапом і такими перехідними тимчасовими виконавчими органами української чинної влади на територіях, які були щойно окуповані. Тобто після звільнення дійсно ці адміністрації мають мати форму саме військово-цивільну.
Угу.
Тобто говорити там про повне те, що туди прийдуть депутати міської ради і наведуть порядок, ну про це абсурд і, власне, ну, до цього так потрібно відноситись. Але ось такі рішення, вони, власне, де в чому є правдивими і як перехідні їх потрібно сприймати. Тобто вони дійсно повинні бути.
Зрозуміло. Ну і далі ще закінчимо сьогодні оцей блок нашої програми ситуацію в Криму. Там сьогодні зранку на телеканалі АТР з'явилися молодики з отряду міліції, там ОМОН це називається, да, отряд міліції особого назначення, от, загін міліції особливого призначення. А власне там проходив обшук на цьому телеканалі. Ну а про подробиці, що шукали, да, і що знайшли в сюжеті наших кримських кореспондентів. Ну, це був просто це відео таке без звуку. Події розвивалися таким чином. Да? Зранку приїхали міліціонери, приїхали слідчі, які вимагали, значить, надати всі відеозаписи подій 26 лютого 2014 року. Тобто, коли ще Крим фактично контролювався українською владою. Нагадаю нашим телеглядачам, що російські прапори були вивішені російськими військовими над будівлями Верховної Ради Криму та Ради міністрів Кримської автономії лише 27 лютого, в ніч на 26, з 26 на 27 лютого відбулося захоплення цих будинків, ну і, власне, далі вже розвивалися ті події. Як сказав, до речі, В мережі інтернет з'явилося величезне інтерв'ю пана Гіркіна, той, який захоплював Слов'янськ. І цей пан сказав, що, знаєте, ну таке там нас ніхто не підтримував в Криму. А там міліція якось неохоче, вона саботувала, звісно, рішення київської влади, але не хотіла переходити на наш бік, а ми згоняли якісь там ополченці, ну і так далі. І з цим пов'язують, власне, те, що відбулося на телеканалі АТР. Отже, сюжет про те, як розвивалися події навколо телеканалу АТР і як переривали його мовлення, в сюжеті наших кореспондентів.
В Симферополе частично прекращено вещание единственного крымско-татарского телеканала АТР. Сотрудники Следственного комитета и Центра противодействия экстремизму в сопровождении сотрудников ОМОН изъяли сервер телеканала под предлогом поиска видео почти годичной давности. Здание, где располагается первый крымско-татарский телеканал АТР, оцеплено ОМОНом. На въезде полицейский КАМАЗ, внутри следственные действия.
А что проводится? Обыск?
Следственные действия.
А вы какое подразделение представляете?
Полиция.
Полиция? ОМОН?
По информации заместителя гендиректора телеканала Лилии Буджуровой, нежданные визитеры – сотрудники Следственного комитета и Центра противодействия экстремизму ищут информацию о митинге у здания Крымского парламента 26 февраля прошлого года. Однако в комментарии службе новостей «Волна» она отметила, что это лишь повод. На самом деле правоохранители пришли на телеканал совсем по другой причине.
Телеканал, который обслуживает интересы, в хорошем смысле слова, видимо, крамольной для Крыма сейчас национальности крымских татар. Конечно, мы рассказывали о том, что происходит в Крыму, мы рассказывали о депортации Синавера Кадырова, мы рассказывали об обысках, о задержании.
На данный момент телеканал АТР уже отключен от аналогового вещания. В любую минуту может оборваться и спутниковый сигнал.
Мы вещаем пока только на спутнике. Нас уже отключили от аналогового вещания, у нас изъяли сервер. И пока мы не можем пользоваться никаким архивом, мы не можем монтировать. Мы работаем только с носителями, которые у нас сейчас на руках пока. Но как только люди вежливые зайдут к нам в аппаратную, то сигнал прекратится.
Тем временем к зданию телеканала стекаются телезрители. Они говорят, что закрытие телеканала станет для них серьезным ударом.
Каждый день смотрим. У меня дети. Я за то, что наш крымско-татарский язык возрождался, чтобы не забывали свой язык. Наш канал способствовал этому. Наш канал способствовал. Там были наши передачи, концерты, фильмы, которые с переводом на крымский татарский, мультфильмы. У меня ребенок 4 года смотрит, ему 4 года, с удовольствием. Ну как можно закрыть?
Зрители намерены оставаться рядом со зданием канала до тех пор, пока его территорию не покинут силовики. Член Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз назвал сегодняшнее событие актом запугивания крымских татар.
Что это все элементы запугивания.
Чтобы крымские татары знали свое место здесь, чтобы не имели возможность что-то говорить против того произвола, который сегодня здесь происходит в Крыму.
Первый крымско-татарский телеканал АТР появился на полуострове 9 лет назад. Его первоначальной целью было возрождение крымско-татарского языка и культуры. В эфире также транслировали циклы программ о депортации 1944 года. Телеканал охватывает вещанием около 80% территории Крыма. АТР осуществлял онлайн-трансляцию всех ключевых событий периода российской аннексии полуострова. Благодаря этому, например, удалось получить доказательства задержания так называемой самообороной крымчанина Решата Аметова, тело которого затем нашли со следами пыток. Объективы видеокамер АТР фиксировали и другие нарушения со стороны оккупационной власти и ополченцев. В сентябре крымские правоохранители обвинили телеканал в экстремизме. Однако история завершилась ничем. Владельцем и спонсором АТР является российский бизнесмен крымско-татарского происхождения Ленур Ислямов.
Отже, ситуація з АТР, єдиним кримськотатарським недержавним телеканалом на півострові, виглядала на сьогодні так. Про цю ситуацію я прошу, значить, прокоментувати цю ситуацію Миколу Давидюка, гостя нашої студії, політолога. Пане Миколо, нащо, як ви думаєте, ну вже все, вже Росія контролює півострів, да? Вже в інформаційному просторі все зачищено. Нащо приходити таки знову і казати, ми, знаєте, ми хочемо там дізнатися, що ви знімали 26 лютого минулого року?
Ну, ви знаєте, як Росія любить маніпулювати історією, і, власне, історія України в російських підручниках читається зовсім по-іншому.
Угу.
І всі пам'ятають, як в Орвелла в 1984, як співробітники Міністерства правди брали старі книжки і переписували те, як це має відбуватися з точки зору логіки Міністерства правди. Це типовий факт дії пропаганди. Тобто вони наразі зачищають історію. Тобто, як ми бачимо, повністю прикритий канал вони не наважились. Тобто вони розуміють, якою може бути реакція кримських татар, аж, ну, зрозуміло якою. Але вони намагаються підчистити історію. Тобто вони намагаються витягнути сервер, на якому зберігалася правдива інформація, те, як Крим було захвачено, те, як власне себе вели російські окупанти. Тому вони технічним способом дістають сам сервер для того, щоб потім ідеологічно можна було цими моментами управляти.
Але дивіться, да, ну, це ж так, яка така логіка?
З точки зору Москви.
Знаєте, це відео, воно вже гуляє просто мережею інтернет по всьому світу. Воно ну, зараз не зберігається відео на якихось плівках. Да? Зараз виклали в мережу інтернет, на сервер, на віддалений. Те відео, воно може зберігатися в Сполучених Штатах Америки, там, в Австралії, може в тій самій Росії десь зберігатися.
Ну, зрозуміло, що є офіційні відео, є там відеоролики на Ютубі.
Угу.
Ну, це перше. Друге, це є офіційний канал. Ну, це те, що я хотів сказати. Друге, ми не можемо відповідати за, скажімо, сучасність тих керівників, які приймають рішення. Звичайно, якби їхній підпис діяв би, то зникли б і всі ролики, які є сьогодні в інтернеті. Але вони намагаються зачистити хоча б те, до куди дотягнуться ці окупаційні руки московсько-кремлівських загарбників.
Дякую. Ну, отже, така непроста ситуація в телеканалу АТР, в якій були вже кореспонденти, журналісти Чорноморської телерадіокомпанії. Ми розуміємо, що таке опинитися під санкціями і під розгромом російської влади. Співчуваємо. Ну, а тим часом, значить, в НАТО відповіли пану Путіну. Нагадаю, що сьогодні пан Путін, значить, зробив таку заяву, що в Україні воюють натівські легіони, а не українські війська. В НАТО відповіли Путіну: іноземні війська в Україні є, але це не натівські війська, а це російські окупанти. От на цьому будемо завершувати нашу бесіду з Миколою Давидюком, політологом. Я вам вдячний за те, що прийшли, приділили нам час і увагу. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».